Миліший дим на батьківщині, ніж вогнище на чужині.
Слово на гору може підняти, а може й болото кинути.
Як рак на горі свисне.
Мудрим ніхто не вродився, а навчився.
Язик до Києва доведе.
Не козак, хто боїться собак.
Важка робота смачний хліб пече.
Мати годує дітей, як земля людей. Берись дружно, не буде сутужно.
Говори мало, слухай багато, а думай іще більше.
Як гребля, так і млин, як і батько, так і син.
Слово вилетить горобцем, а вернеться яструбом.
Хата з дітьми – базар, а без них – пустка.
Добре встрійся, вдома найкраще.
Чорна земля, а хліб родить.
Гарно того навчати, хто хоче все знати.
Згода дім будує, а незгода руйнує.
Учений іде, а неучений слідом спотикається.
Краще послизнутися ногою, ніж язиком.
Наука в ліс не веде, а з лісу виводить.
Книжка – це маленьке віконце, але через нього видно увесь світ.
Хто хоче багато мати, тому треба мало спати.
Людина без книги, як риба без води.
Людина без батьківщини, як соловей без пісні.
Козацькому роду нема переводу.
Людина без рідної землі, як соловей без гнізда.
Не журися, козаче, нехай твій ворог плаче.
Береженого Бог береже, а козака шабля.
Без верби і калини немає України.
Дорогу вибирай, та рідної землі не забувай. Де робить гурточок, там повний куточок.
Не святі горшки ліплять, а такі ж самі, як і ми.
Грамоті учиться завжди пригодиться.
Будь великий, як верба, здоровий, як вода, а багатий, як земля.
Хочеш їсти калачі – не сиди на печі.
На чужині і сонце не гріє.
До нашої хати завітайте, чесний люд привітайте.
Вік живи, вік учись.
За родинним столом і їжа смачніша.
Роботящі руки гори вернуть.
Знання людині, що крила пташині.